Весна на курорті, плюс 20, нове свіже відео, зараз 17:10, друзі, і ми чекаємо на анонс концерту. Зараз, бачите, так виглядає готель «Весна». Раніше це був санаторій, зараз це готель, ну і грибочки, під якими сидять люди, особливо влітку, ховаючись від спеки. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже 1 травня. Раніше в ці дні 1-2 травня були державними вихідними і на курорті було дуже багато людей. Ну, йдемо, друзі, подивимось, скільки сьогодні на курорті людей, скільки буде всередині в бюветі і скільки буде на анонсі концерту. Анонс концерту має бути цікавий, це буде шоу-програма. Тут завжди багато людей на цей концерт збирається і завжди цікаво. Небагато зараз людей на бюветі, ну, можна сказати так, що не всі люди приходять на бювет, оскільки в готелях, в санаторіях є власні бювети і є можливість пити водички тут, оскільки в центральному бюветі водичка платна, там 24 гривні за літр, ніби небагато, але люди надають перевагу бюветам, які знаходяться в готелях, в санаторіях, ну і в Трускавець не всі люди приїжджають на лікування. Люди приїжджають на відпочинок і дехто тільки приходить скуштувати водичку і все. Небагато людей, цікаві композиції є всередині в бюветі. Ви запитували в коментарях, доки буде оцей ярмарок, який знаходиться перед бюветом. Мені здається, що буде до кінця тижня. Десь я таке читав, але точно не пам'ятаю. Але ярмарок ще є, зараз зайдемо, подивимось. Бачив навіть, що там продають сири від сироварні Файно, яка знаходиться в Трускавці. У Трускавці є своя власна крафтова сироварня, в якій проводяться екскурсії, майстер-класи, ну і продається дуже екологічно чистий натуральний сир. Кому цікаво, є відео на каналі, просто пошукайте, знайдіть. Сироварня знаходиться в районі Стебницького кільця, там як їхати на Стебник, все видно там біля супермаркету Дивоцін. Ну, це невеликий ярмарок, бачите, тут продають м'ясні вироби. Ось тут, ну, людей поки що немає. А отут якраз від крафтової сироварні продаються і сири, і йогурти. Дуже багато різновидів різних сирів. Люди грають в шахи. Багато людей чекає на анонс концерту.
9-го у нас в гостях заслужений артист України,
Бачите, і тут в шахи грають.
Така спокійна, цікава атмосфера.
12-го ми запрошуємо на концертну програму Наталя Валєвська.
А вчора, друзі, закинув відео на канал з вечірнього Трускавця.
Ну а сьогодні Ростислав Кушина, Юрій Дякунчак.
Ви запитували, так що кому цікаво, можете подивитися, яка атмосфера ввечері в центрі у Трускавці.
Незабаром артисти будуть біля нас. Підходьте, будь ласка, поближче. Буде невеличка реклама нашого концерту.
Я вам скажу так, що анонс концерту завжди непередбачуваний і ніхто не знає, як він пройде. Може хтось прийти, танцювати, співати разом, ну завжди, це завжди шоу, завжди цікаво. Ну, тільки єдине, щоб попасти під гарну погоду, щоб не падав дощ, бо деколи із-за дощу немає анонсів концерту. Бачите, дуже швидко прийшла весна, березень місяць такий був на стриманні, сніг, мороз, а квітень місяць все різко зазеленіло, зацвіло і вже навіть, можна сказати, і перецвіло.
Продовжуючи зараз закінчується виконання Ростислава Кушини, ми запрошуємо вас в Палац культури Шевченка сьогодні в 19:30.
Зараз вже цвітуть каштани у Трускавці.
Підходьте, будь ласка. Володар першої премії вокалістів у Лондоні Ростислав Кушина.
<laughs> Доброго дня! Христос Воскрес! Я з великою радістю ще раз і ще раз вас всіх хочу запросити сьогодні до нас на концерт, який буде відбуватися в Палаці культури Шевченка. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами. Тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак, а також молода талановита співачка Христинка Шоробура. Ми чекаємо зустрічі з вами буквально одна хвилинка і міні-реклама нашого концерту. Підходьте поближче. Дякую вам! Бурхливі оплески. Тільки так під ваші бурхливі оплески. Для вас заграє акордеоніст-віртуоз. Вітайте, Юрій Дякунчак, ваші оплески! Юрочка, давай. Опа! І всі, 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 ей! Опа! І всі, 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 опа! Оп!
Вова! Браво! Юрій Дякунчак, браво, браво, браво! Юрочка, браво, Юрочка, поклон, поклон, поклон. Браво, Юрочка, то тобі оплески, поклон, поклон. Ну і для вас, от сьогодні ми вже обідом були тут на рекламі, ми робили рекламу, але нам кажуть так: Ростик, інакших пісень не співай, тому що от уже підходять, кажуть, скільки часу тут буде реклама, скільки буду співати. Тому каже, щоб це не було забагато. Ну я не можу, щоб для вас не заспівати. Я ще раз і ще раз бажаю вам всім добра, бажаю достатку, бажаю міцного приміцного здоров'я, так як тут на курорті, щоб ви тут набрались. І також всім нам перемоги і миру. Не всі зі мною заспівають сьогодні на сцені. До дорослих я сам прийду співати, це я вам обіцяю. Буде незабутній вечір. Ну і зараз я ще раз хочу запросити дітей сюди до себе під ваші бурхливі оплески. Всіх діточок під ваші бурхливі оплески. Принцеса, ходи, будеш співати, ходи, ходи, ходи. Ні, ну ваші бурхливі оплески.
Вставайте, хлопці, вставайте теж сюди, вставайте, зараз будете співати, давайте. Ні, ну як ви зустрічаєте артистів? Ну що артисти люблять більше, ніж гроші, скажіть? Оплески! Оплески, браво, браво! Так, це зараз буде батл. Так, ходи, ходи, ходи швиденько, ходи. Ми ж зараз будемо співати. Ти ж знаєш, що це така пісня. Хто не знає, ми того научимо. Хто краще співає, ми зараз перевіримо, дорослі чи діти. А чого ти не йдеш? Ходи. Ну просто артистів ви оплесками мусите зустрічати, тому вони так стидаються йти. Ну, а ви чого не йдете, принцеси? Ходіть. Давайте, давайте, швиденько, швиденько. Ну, маестро, давайте, поїхали. Хто не знає, того научимо. Ви готові? А ну, ставайте так в ряд. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чомусь наша славна Україна зажурилася.
Браво! А ми тую
Червону калину підіймемо,
Ще раз! Ой, у лузі червона
калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую. Браво! Так, артисти, поклон, поклон, вам оплески, поклон, поклон, кланяємося. Так, кланяємося, артисти, кланяємося, ваші оплески. А тепер давайте послухаємо, як співали. От ми ж мусимо чути, хто краще співає, правда? А ну давайте так зараз. Зараз ви співаєте. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось
Наша славна Україна зажурилася.
А ви всі разом. А ми тую
червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!
Артисти, поклон, поклон, ви ж переможці тепер, ви ж розумієте. Поклон, поклон, ваші оплески артистам, ваші бурхливі оплески. Ну, ми чекаємо зустрічі з вами. Я вам обіцяю, це буде незабутній вечір. Діти заспівають на сцені. До дорослих я сам прийду. Ми сьогодні також і потанцюємо. Сьогодні буде різноманітна програма. Сьогодні будуть багато моїх естрадних пісень. А також я для вас заспіваю і Біля тополі. І пісню нову буде про маму. Я всі пісні моя мама, я дуже її також дуже люблю. Мами, бабусі. І також я вас всіх чекаю, всіх сьогодні на концерті. Буде незабутній вечір. Тільки живий звук. Всіх бажаючих поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Я вас і так буду всіх цілувати. Хто хоче сфотографуватися, підходьте. Квиточки можна придбати от з цієї сторони. І до зустрічі на концерті. Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Буде незабутній вечір. Тільки живий звук. Дякуємо! Всі, хто хоче сфотографуватися, ми чекаємо вас тут. Хто хоче придбати квиточки, також підходьте. Дякуємо!
Отже, друзі, відбувся анонс концерту на бюветі. За 2 години концерт буде вже в Палаці культури Шевченка. Ну, людей так, посередині, не багато і не мало. Хоча на курорті зараз, здається, мені значно більше людей, ніж було після Пасхи. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ви бачите, яка зараз атмосфера на бюветі. Багато людей прийшло на анонс концерту або просто прогулювались біля бювету. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!